Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube каналі, і ви назбирали не те, що п'ятдесят лайків, а цілих сто двадцять. І ось ми тут дивимось продовження фільму Крінжу, фільму Легенди, фільму Массімо. триста шістдесят п'ять днів цей день. Для тих, хто прийшов на цей канал за моїми філософськими роздумами і оглядами, не знаю, навіщо воно вам потрібно, але вони теж будуть, не переживайте. Повеселитись теж іноді треба, тому буду міксувати. І я вам скажу, на цей раз творці перестрибнули самі себе. І я вам пропоную сходу подивитись, з яким обличчям я дивилась фінал цієї частини. Не звертайте уваги, будь ласка, що у мене на голові. Це кінець. Спойлер ви отримали, лайк уже можна поставити, але, на жаль, у мене для вас погані новини. Ми більше не побачимо, як Массімо отримує задоволення. Але сюрпризи для вас я все-таки припасла, тому не розходимось, наливаємо какао і приємного перегляду. З самого початку ми спостерігаємо сучасний весільний монтаж, а Лаура на весілля прийшла без трусиків. І маємо новий рекорд – статевий контакт на третій хвилині фільму. На щастя, у Лаури є подруга, яка рятує ситуацію, сварить Массімо польською за зневажливе відношення до традицій і приносить Лаурі трусики. Для чого ще потрібні друзі? Виявляється, Лаура приховує від Массімо те, що вона була вагітна і втратила дитину, бо знає, що виходить заміж за відбитого альфа-самця, якому тільки привід дай свою пушку дістати. І ось вони одружуються. І на цьому весіллі є все: і вагітна жінка, і свідки, які потім пересплять, і плачуща польська матір, і мужик, який лізе обніматись з женихом. Але головне, Массімо собою задоволений, і Лаура теж, бо їй вдалося не провокувати цього аб'юзера на її удушення цілий вечір. І тільки вони ступають за поріг будинку у статусі чоловіка і дружини, починається. Це я зроблю з тобою, що хочу. Ні, це я зроблю з тобою, що хочу. А ну сів на крісло бистро, вся оця ієрархія, ну поняли, все як у людей. І Лаура вирішує пограти з ним в цю буденну гру, ну знаєте, коли мужик, зв'язаний її панчохами, повинен дивитись, як вона порається над своїм хазяйством. І для обробки своїх володінь Лаурі знадобилось цілих три пальці. Три пальці. Ви розумієте, що таке три пальці? А весілля і так було довге, Массімо вже і спать хоче, а Лаура ще оце затіяла з цим розширенням території, наче вона не з Польщі, а самі знаєте звідки. Того він вирішив зробити вигляд, що він голодний тигр, і закінчити це все типу пристрасно, а головне швидко.
І от, поки Массімо насолоджується відсутністю Лаури вдома і відпочиває, вона вже вспіла учудити і знову пофарбувала голову, погрожуючи йому найкращим медовим місяцем. А у розумінні Лаури це означає ще більше статевих контактів у ще більш дивних місцях і ситуаціях. От, наприклад, Массімо в передчутті успіху забиває м'яч для гольфу у імпровізовані ворота Лаури, а вона усім виглядом схвалює такі нововведення. Як вам такі ігрища? Далі уже фантазія закінчилась, і ось Массімо облизує її в джакузі, ось Массімо облизує її в басейні, ось Массімо облизує її в океані, у пустелі, і дякую, що на конях вони нічого не робили і ні одна тварина не постраждала. У цей час і подруга часу не витрачала і влаштувала цілий банкет на своєму бойфренді. Що ще могла зробити польська жінка з італійським чоловіком? Тим паче таку хазяйновитість він оцінив і заміж навіть її позвав. Так що, дівчата, беріть на замітку. Массімо ж все це свято життя псує і починає вести себе як середньостатистичний мужик після весілля. А саме жалітися, що у нього багато роботи, і планувати подальше існування жінки поряд з ним на комфортних для себе умовах. А Лаура шльопає його по жопі, нагадуючи йому, що вона з Польщі і нехер командувати, але все-таки переживає, що веде себе як її мама. І від цих комплексів по стандарту влаштовує Массімо нову феєричну інтимну програму з вечерею у вигляді себе звичайно, щоб він не забував, чого він взагалі на ній женився. Але Лаурі й цього мало, бо вона вважає своїм боргом вибити з Массімо усе живе, і зранку його теж намагається віддомінувати всім нам відомим способом. Але його рятує телефонний дзвінок, і він втікає на роботу від цієї ненаситної самиці. Отак і почалось їх сімейне життя і депресія Лаури. І взагалі десь на хвилині тридцятій фільму дівчата у свої тридцять років нарешті розуміють, що добре, що вони взагалі є одна у одної. І це як у тому тіктоці. Я жила своє найкраще життя, поки не відкрила для себе чоловіків. І я вболівала за те, щоб вони кинули цих італійських потів і пішли б, тримаючись за руки, у захід сонця вдвох. Але цього не буде, тому йдемо далі. Ідилію цю дівчатам псує, звичайно, Массімо. І Массімо у цій частині просто кавелик, який постійно воняє. Ну такий душніла він, ну страшне. У Лаури, коротше, злітають рожеві окуляри, у шлюбі вона нещасна, Массімо бикує, вона розуміє, що він її вкрав, і вона досі у в'язниці, просто тепер ця в'язниця ще й узаконена. І Массімо у тюрму не посадиш. І вона згадує, що вона бізнес-леді, і вибирає хоч на роботу від цього маньяка втекти. Массімо дарує їй дизайнерську компанію, бо вона любить моду. І ось Лаура по класиці, незадоволена вся своїм сімейним життям, зустрічає сексі садівника, який згодом виявляється головним противником і ворогом Массімо. Але вона про це ще не знає і вже пускає на нього слюні. І зацініть цей монтаж.
І от Різдво, і Массімо все чекає на подарунок, рушник той сіпає туди-сюди, комарі його кусають, Лаура не йде, він уже нічого не хоче. А потім вона йому ще й відправляє карту, йому доводиться кудись посеред ночі йти. Він приходить, а там блюдо з різними причиндалами чорного кольору. Каже йому: роби, що хочеш, а я полежу. Ну і Массімо вирішує, що буде брати від цієї житті все і пользує весь запропонований набір. А Лаура радіє, що взагалі вижила після такого. Але енергію у цієї польської жінки хоч відбавляй, і вона починає його газлайтить. Внушає йому, що він один перекоти поле на цьому світі, що він сирота і йому потрібне жіноче плече, що нікому вірити не можна, тільки одна вона буде з ним до кінця його життя. І оце все, ну ви поняли. І у ході цієї бесіди Массімо трошки розслабляється, і Лаура дізнається, що у нього є брат. І цим Массімо дуже вкурвлює Лауру, і вона, звичайно, злиться на нього. Із-за цього на вечорі довгих суконь вона ходить з обличчям типовим для середньостатистичної ображеної жінки і поводить себе як стерво. Ну, тобто, як зазвичай. І Массімо на це не знаходить нічого кращого, як піти. А Лаура, побачивши, як його близнюк користує бившу Массімо, думаючи, що це був сам Массімо, сідає в машину до садівника, якого бачила один раз в житті, знаючи, скільки ворогів у Массімо, каже мамі, що вона в безпеці, викидає телефон у кущі. Проте обручку все-таки залишає, як хазяйновита польська жінка, бо знає, що воно коштує до хіра трильйон грошей, і вона потім за нього ще хату собі купить. А цей садівник не мужик, а мрія, бо він і готує, і вілла у нього є, і дівчини нема, і поплакать з ним можна, і фільми подивитись, і вкусняшки він носить, і одежу зручну вдягаєш. І взагалі у женщинах він знає толк, бо що може бути краще, ніж півасік на пляжі. І Лаурі починають снитись за участю садівника непристойності з ранковими сюрпризами справжнього джентльмена у неї під ковдрою. Але якщо серйозно, сцена дуже дивна, наче із фільму жахів. Польська мама у цей час йде убивать Массімо, а Массімо у свою чергу зривається на своїх працівниках як лох і винить свою бившу у тому, що Лаура від нього пішла. І тепер, типу, він куколд. І цей Массімо два, який близнюк, він ще гірший, бо він любить носити сорочку розстібнутою, використовувати занадто багато гелю для волосся і надягати реперські ланцюжки. І як я вас попереджала, ми не зможемо насолодитися тим, як Массімо отримує задоволення, але я підготувала для вас дещо краще. Сценка називається «Массімо злиться».
А садівник зізнається Лаурі з голою жопою, хто він є насправді. А вона туди навіть не дивиться, бо ніщо не затьмарить спогади про божественний прутень Массімо, який йому подарував сам дьявол. Тим паче він такий, типу, ну я жертва обстоятельств, я не хотів бути мафіозі, мене заставив батько, і бла-бла-бла. Тоже душніла. Ох, ці італійські мужики. Просто капець. Ну і все, у нас фінал. Готуйтесь, це екшон, що вообще. Массімо знову злиться, а Марчелло, виявляється, відправив Лауру нести охоронцем. І ось вони вдвох ідуть рятувати Лауру. Лаура розуміє, що до неї прийшов не Массімо. І до них приєднується бивша Массімо. І фінальна сцена – це розлюб всього. Близнюк штовхає Лауру, бивша стріляє у Лауру, Массімо стріляє у бившу, близнюк цілиться у Массімо, Массімо стріляє в близнюка, а потім садівник цілиться у Массімо. Але йому важливіше, щоб Массімо врятував Лауру і йде геть. Я так сміялась, ви не можете уявити. Скажіть мені, будь ласка, це нормально, що я з такого сміялась? Чи у мене на все нормально? Я десь так приблизно уявляю смерть наших ворогів і теж сміюсь. Чи це щось з психікою вже? Друзі, якщо ви додивились до кінця, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо не підписані, підписуйтесь. І давайте повангуємо, що буде у третій частині, бо вона буде. Я думаю, звичайно, Лаура виживе. І на цей раз Массімо влаштує справжню вендету. А потім сам помре, а Лаура, тіпа, дізнається, що вона вагітна від нього. Пишіть свої припущення і давайте підтримувати український контент якось разом. Бо я вам скажу, щоб ви знали, білоруси досі отримують монетизацію, і вона навіть більше, ніж українська монетизація. Це якось несправедливо, тому, будь ласка, переставайте дивитись російський контент. Я бачу, що ви його дивитесь. Я заходжу в свою YouTube-студію, е, я слідкую за вами, я бачу, що ви дивитесь. І ви дивитесь руснявий контент. Що з вами, блін, не так? Ну-ну-ну, я слідкую за вами. Зустрінемось через день.